До Дня вишиванки у Житомирському ліцеї номер шістнадцять відбувся благодійний ярмарок.
За ініціативи учнів одинадцятих класів, вони випускники, ми вирішили провести ось такий благодійний ярмарок. Кошти будуть направлені на закупівлю певного обладнання. Одна з благодійних організацій надіслала нам лист, запит на те, щоб ми допомогли їм в закупівлі обладнання.
До ярмарку долучилися усі учні ліцею.
У нас у школі сорок вісім класів, тисяча чотириста учнів, всі учні, всі батьки, всі класи долучилися. Ярмарка проходить у два дні. Вчора початкова школа, сьогодні старша школа.
Діти продавали домашні смаколики, солодкі напої та навіть картини.
Ми продаємо е, піцу, сендвічі, торти, е, вафлі, напої всякі, не знаю, там. Картини дуже гарні, саме намальовані. Не дешево і не дорого, щоб було нормально і щоб, наприклад, покупці могли підійти, наприклад, вибрати, а не "ой, капець, як дорого". Це важливо для наших військових, важливо для людей, для е, майбутнього всіх людей, майбутнього країни і так далі. Ми можемо допомогти е, тими ж самими дронами, не знаю, якоюсь технікою і так далі.
Школярі розповідають, що розуміють значення вишиванки для українського народу.
Вишиванка – це знак єдності всіх українців. День, коли ми по-справжньому згадуємо нашу історію, те, що це для нас і наскільки це важливо.
На день вишиванки одягаю вишиванку, це ніби як з'єднує людей. Так ми пам'ятаємо традиції, притримуємося їх і ну, теж стаємо якось ну, разом єдними в такий важкий час.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.